Боб Вавка. Симпатична маленька вавка. Бобу нудно. Боб вирішив прогулятися. Боб хотів би знайти затишне місце й оселитися там. Боб побачив дівчинку на скейті. Вона от-от упаде. У неї вже є кілька вавок. Може, Боб оселиться поруч із ними.
Іди звідси, тут
Більше немає
Тільки не вавка.
більше
місця.
Ти що,
Тут
немає місця.
не бачиш?
більше немає місця.
Забирайся.
Боб вирушив далі. Йому трапився старий із ціпком. Він забив ногу.
О, тільки не вавка. Я надто старий для цього.
Боб продовжив свій шлях. Він побачив немовля у візочку. Біля кругленької щічки кружляла оса. Боб підійшов ближче. Та батько немовляти прогнав осу геть. Зі сльозами на очах Боб помітив маленького хлопчика під деревом. Боб підійшов ближче. Боб застрибнув хлопчикові на коліно. Боб щасливий – це хороше місце для вавки. Хлопчик повернувся додому. Він показав вавку мамі. Мама хлопчика помила вавку Боба губкою. Боб супроводжував хлопчика до школи. Навіть спав з ним. Щодня мама хлопчика знімала пластир, мила Боба, а тоді клеїла новий пластир. Щодня Боб ставав усе меншим та меншим. Аж поки одного дня хлопчик глянув на своє коліно. А Боба не було. Де ж він? Кінець.